Привіт! Перед тим, як ви почнете розвиватися в Маркетингу, вам треба зрозуміти, де саме, на якій стадії ви потрібні клієнту. Також це відео буде потрібно тим, хто хоче подивитися взагалі всю схему, де можна застосувати свої навички, свої інструменти, якщо ми працюємо в Маркетингу. Незалежно від того, ви власник бізнесу, ви працюєте на бізнес або ви допомагаєте іншим бізнесам. Давайте розбиратися. Значить, що вам треба розуміти в логіці Маркетингу? Перше, що треба зрозуміти, що маркетолога чекають допомоги з нішою. Треба обрати нішу, треба її більш спеціалізувати. Як ми вже говорили, наприклад, ви можете продавати якісь послуги юриста, а можете продавати послуги юриста, який спеціалізується на, наприклад, розлученнях з іноземцями. Да? Тобто це вже окрема ніша. Тож спочатку вам треба допомогти з нішею. Далі вам треба допомогти з логічним головним продуктом. Який буде головна пропозиція? Головна пропозиція звучить так. Я закрию ваші болі отак, отак, і отак, і отак. Тобто логічний головний продукт – допомогти придумати бізнесу, або собі, або там бізнесу. Да? Логічний головний продукт. Тут єдине, що треба, такий маленький чіткодік треба пам'ятати, що є вітамінки, а є жаропонижаючі або боліутоляючі. Да? Так от вам треба якраз боліутоляючі, а не вітамінки. Вітамінки можна купити, а можна не купити. А коли тебе щось шпарить, там болить, то бажано б мати якусь штуку, яка цю боль знімає. Тому тут головне – це біль. Логічний головний продукт – це закриває біль повністю. Яку біль? Велику, маленьку, оцю чи ось цю, цю велику чи ті, що всередині маленькі болі, це вже інша історія. Але це біль. Да? Окей, логічний головний продукт, домовились. Що далі? Після того, як зробили логічний головний продукт, треба придумати, якщо ми говоримо про digital, а в Маркетингу зараз дуже важко говорити не про digital, тому якщо головне про digital говоримо, то логічний головний продукт повинен мати якийсь ресурс або сайт, куди ви будете ем, просити заходити своїх потенційних клієнтів. Тобто тут треба розробити для людини сайт або ресурс. Ресурс – це може бути сторінка в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, на якомусь там форумі, <clears throat> платформі іншій і так далі. Далі треба вирішити питання трафіку. І тут питання, окей, трафік, трафік – це значить потенційні споживачі, які побачать. Трафік – це ті, хто побачили пропозицію. Так от, як дістати цей трафік? Якщо це новий продукт для ринку, тобто ніхто так не гуглить квадратні м'ячі, ніхто так не гуглить, ніхто не пише в гуглі «купити квадратний м'яч». Не пише. Тому треба S E O. Що таке S E O? S E O – це якщо ви напишете в гуглі, давайте, давайте зробимо таку історію і напишемо Google, Google, і напишемо е, м'ячі футбольні, бачите? Так гуглять. От вам і реклама одразу, і купа варіантів, і так далі. Тобто так гуглять. Це значить, що ринок є. Сюди можна просто рекламу запускати, і в тебе будуть трафік, в тебе будуть люди, які побачать цю твою пропозицію. Тобто ви десь тут будете, або тут, або тут, або тут, ви десь будете. Це просто платна реклама. Показати, що якщо людина шукає м'ячі футбольні, то він побачить ваш товар. Тобто тут питання вже тільки бюджету. Далі, другий варіант, якщо новий продукт для ринку, наприклад, квадратні м'ячі квадратні.
Ну, ви не повірите, але навіть в рекламі є квадратні м'ячі, да? Окей, м'ячі трикутні. Буде таке? Трикутні. Теж є, вау. Е, м'ячі з овечої шкіри. Нема. От, наприклад, нішова штука. М'ячі з овечої шкіри. Навіть реклами нема, можна цим займатися. Бачите? Але... <laughs> Коротше, я до чого веду? Якщо у вас новий продукт для ринку, тобто, скоріш за все, так ніхто не гуглить, то вам треба S E O, вам треба з'явитися десь тут. Тут, де от, це не реклама, і це не реклама. Тобто вам треба десь з'явитися. Повертаючись до м'ячів звичайних, от м'ячі футбольні, бачите, реклама, реклама, це платна реклама. А отут вже починаються ті, кого Google каже, оці авторитетні в цьому, от вони вам показують. Футбольні м'ячі розетка. Тут only balls крапка com крапка ua теж вони там кажуть, авторитетний сайт, можеш сюди заходити. От що, по суті, він каже. Оце S E O, просування, тобто без реклами. Так от, для того, щоб робити S E O, тут треба розумітися, що як тільки ви йдете в рекламу, тут тільки бюджет, по суті, гроші треба. Так? Якщо ви йдете в S E O, то вам треба копірайт, тобто тексти, вам треба дизайн для цих сторінок, вам треба верстка, щоб це виглядало якось логічно на сайт, да, все, що ви придумали, намалювали. Далі оптимізувати це, щоб сайт був мобільно зручний. Знаєте, коли заходиш в мобільний сайт і там бачиш таку якусь страшну штуку. Вам треба on-page S E O, тобто це технічна така штука, коли ви все вже написали, гарненько зробили, треба зробити on-page S E O. Ну, типу, зробити оптимізацію, щоб Google вас побачив і сказав, ага, нормальні пацани, давайте вас показувати більше, швидше і так далі. Аналітику треба підключити, ну, щоб дивитися, як трафік приходить, не приходить. І зареєструвати сторінку, власне, в пошукових мережах. Це може бути Bing, там, Google і так далі. І останнє – це email-маркетинг. Ну, бажано підключити якийсь email-маркетинг. Наприклад, як тільки людина залишила заявку, щоб їм щось приходило. Або людина скачала прайс, їм приходить потім якісь повідомлення, кажуть, привіт, ви ще про нас не забули і так далі. Ну, тобто налаштовується така автоматизація. Значить, це ми говорили про трафік. Можливо, ви вже десь себе тут побачили. Да, або де ви можете допомагати, що у вас сильна сторона. Йдемо далі. Після того, як ми отримали трафік, уявляємо собі, що ми все, вже маємо трафік, вже хтось бачить наші пропозиції, заходить до нас на сайт. Тепер треба подивитися, як там з інтересами людьми. Тобто, чи, чи цікаво їм було на нашому сайті, да? Чи зацікавила наша пропозиція. Вони ще не залишили заявку. Ми ще зараз говоримо тільки про тих, хто цікавиться або не цікавиться нашим продуктом. Для цього треба поставити теплові карти, щоб дивитися, як сайт виглядає з точки зору, а що саме дивляться, на що саме нажимають. Давайте я вам покажу, як це може виглядати на прикладі одного з моїх сайтів, наприклад. <clears throat> Є така штука, називається Hotjar. Ну, це як варіант. Вона більш-менш легко налаштовується, але в чому там можна подивитися? Ви можете подивитися теплові карти по своєму е, сайту. Е, наприклад, от головна сторінка е, моя, да? На City Profit крапка U A мого, мого бізнесу. От ми бачимо, що е, там отак клікають, бачите? Сюди клікали, сюди клікали, сюди клікають. Оце люди, які заходили до мене за останні скільки, тридцять днів, отак вони клікали. Сюди клікали, сюди. От їм дуже цікаво ось тут. Цікаво ось тут, бачите?
От, подивилися там моїх клієнтів, подивилися, ага, тут щось прочитали, понажимали кнопочки всілякі. І ми можемо бачити, що карта можливостей дуже людям цікава. З чого почати цікаво, да? Стартап-модель. Тобто ми можемо побачити, що саме клікають, що обирають. Ну, от така історія. Оце теплові карти. Давайте закриємо. І А Б-тестування. Що таке А Б-тестування? Це означає, що вам треба постійно е, щось змінювати на сайті, додавати ще один дубль сторінки, щоб людина, яка, наприклад, у вас приходить тисяча людей, щоб вона приходила не тільки на один сайт, а може сюди п'ятсот і сюди п'ятсот. І подивитись, який краще сайт, яка, який вид вашого, вашого сайту краще працює. Той, що з червоними кнопками, чи той, що з синіми кнопками, той, що з текстом, чи той, що з відео. І от ви постійно А Б тестуєте. Тому що можна здогадуватись, але фактично Google скаже вам, зазвичай багато сюрпризів вам розкаже. Вам здається, наприклад, що відео дивляться більше і буде конвертувати краще. Дивляться більше, а конвертує менше. Чому? Ну, типу, і от сидиш, думаєш, що краще поставити. Коли ми зрозуміли, що інтерес е, там, ми вже оптимізували більш-менш, ми можемо зміни на сайті якісь робити. <clears throat> Наприклад, ми бачимо, що червоні кнопки працюють краще, ми додаємо червоні кнопки на наш сайт. Йдемо далі. Після того, як інтерес у вас більш-менш вже е, добрий, ми йдемо в перемовини. Що означає, до речі, інтерес більш-менш добрий? Це означає, що, наприклад, з людей, тисячі людей, які побачили вашу пропозицію, зайшли на ваш сайт, більше, наприклад, тридцяти секунд на сайті раніше проводило двадцять людей, а тепер на сайті проводить п'ятдесят людей. Да? Більше двадцяти секунд. Значить, сайт став цікавішим, він став більш інтерактивним, або більш правильна пропозиція прописана, тексти більш правильні прописані і так далі. Кольори. Далі перемовини. <clears throat> Ті, хто зацікавились, вони ж можуть залишити вам заявку, типу, я хочу замовити у вас якусь там штуку. Для того, щоб покращити ваш показник перемовин, треба зробити аналіз скриптів, типу, окей, давайте послухаємо, як ми розмовляємо з клієнтами. Послухали дзвінок, запис дзвінка, ага, отак поговорили, або подивилися переписку. Отут людина виключилась, а отут людина включилась, їй стало цікаво. Ага, значить краще отак з людиною розмовляти. І знову ж таки А Б-тестування. Спочатку ми так пробуємо розмовляти, потім так пробуємо розмовляти. Перемовини дуже е, важливі. Більше того, в перемовинах А Б-тестування самого сайту теж важливо. Чому? Тому що він може зацікавитись, але не, але не залишити заявку, бо ще не готовий. І тому А Б-тестування, в тому числі копірайту і так далі, теж дуже важливе. Тобто, що у вас на сайті знизу написано, або зверху, там, в залежності від того, де у вас форма, що у вас написано? Залишай заявку, ми вам передзвонимо? Це залишай заявку, ми тобі відправимо, що безкоштовно? Чи залишай заявку, отримай купон на щось? Чи залишай заявку і отримаєш наш прайс? Тобто, треба завжди думати. І тоді перемовин буде більше. Якщо в нас стало перемовин більше, ми можемо вже, до речі, змінюючи продукт постійно, ми можемо вже переходити до покупок. Все, людина залишила заявку, тепер треба з нею поговорити. Ви почали з нею говорити, або ви запитали, куди доставляти, якщо це товар, або е, розказати умови, давайте зустрінемось в Zoom, наприклад, якщо це послуги і так далі. Тобто, е, краще роблячи покупки, кожен раз ви будете продавати краще. Ви можете перших там три рази взагалі не продати. Тобто людина буде залишати заявку, каже, хочу купити, потім з вами поговорила, каже, та ні, не хочу, тому що ви ще не вмієте розмовляти. Але з часом все буде краще, краще, краще. Якщо у вас вже достатньо досвіду, то ви будете продавати краще. Тут головне завдання – це робити аналіз бажань та запитів, тому що в залежності від того, що вам людина каже, які питання задає, що б йому що хотілося, а у вашому продукті цього немає, або в сервісі цього немає. Тобто, в залежності від аналізу бажань і запитів, ви змінюєте продуктологію. І отут вже починається, починається саме цікава історія. Як тільки ви продуктологію вже, виходячи з аналізу бажань та запитів, зробили, от тоді ви знову ж таки починаєте з логічних продуктів. Ну, про продуктологію ми будемо ще потім говорити, а на сьогодні, мабуть, вже все. Був радий вас дуже бачити. Єдине, що хочу, щоб ви запам'ятали, що це все я вам показував не для того, щоб ви одразу пішли і почали щось робити, а для того, щоб ви подивилися, а де в цій схемі ви, конкретно ви. Що можете покращити саме ви своїми навичками, існуючими, або тими, що зараз навчаєтесь. Окей? А в принципі, на протязі цього курсу, далі в відео я буду показувати, як покращувати кожен з цих показників конкретно, що треба для цього там робити і так далі. Був радий вас бачити на зв'язку.